Добрий ранок! Сьогодні 23 січня 2025 року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема заняття «Чайний сервіз». Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я рада знову сьогодні з вами говорити про предмети побуту, про нашу оселю. І саме сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. До нас сьогодні завітали хлопчик Тарасик та дівчинка Оленка. Давайте привітаємось з ними. Доброго ранку, Тарасик! Доброго ранку, Оленко! А як ще по-іншому можна привітатися? Так, сказати вітаю, привіт, здрастуйте. Оленка і Тарасик запитують нас. Діти, а ви знаєте, який буває посуд? І що ми їм будемо відповідати? А вже ж знаємо. Але вони нам розповідають, що для кухні це кухонний посуд. А як же називається посуд для їжі? Правильно, це столовий посуд. А також Тарасик та Оленка хотіли би пригостити нас чаєм. А який посуд потрібен для чаювання? Так, чайний посуд від слова чай, або по-іншому чайний сервіз. Ось подивіться, це чайник, ось чашки, блюдця. Вони можуть бути різних кольорів, розмальовані різнобарвними малюнками. Ось таку аплікацію я хочу виготовити і показати вам, як ця аплікація вийде в мене в ці заняття. Давайте розглянемо, що це. Так, це чайник. З чого він складається? Ось основа чайника, кришка, ось ручка та носик. А це що? Так, чашка також має ручку. А це блюдце. І все це стоїть на синьому столі. Тож розпочинаємо. Давайте приготуємо свої долоньки та виконаємо пальчикову зарядку.
Кулачок, долонька, є у мами донька. Кулачок, долонька, ходить донька у садок. Долонька, кулачок, ходить донька у садок. Для аплікації нам потрібно аркуш А4, клейонка, серветка, пензлик, ножиці, папір різних кольорів та клей. Пальчики наші готові, тож приступаємо до роботи. Для початку я беру прямокутник білого кольору та складаю його навпіл. Ось так куточок до куточка та розрізаю по лінії згину. Пам'ятайте, бережіть ліву руку, правою ми ріжемо, а пальчики лівої бережемо. Ось так. Як нам отримати овал з прямокутника? Так, потрібно зрізати 4 куточки. Ось ми зрізаємо. Так, я зрізаю куточки всі 4. І вийде в мене овал. Овал – це буде блюдце. Якщо ми будемо дивитися зверху на блюдце, воно буде кругле, а якщо збоку, то воно схоже на овал. Ось у мене вже є два овали. Це заготовки під блюдця. Ось я розташовую їх на столі. Це квадрат червоного кольору. Я згинаю його навпіл. Та також буду зрізати куточки, щоб вийшла основа під чайник. Ось, зрізаю вгорі та внизу. Так, готова основа під чайник. І ось у мене є ще квадрат червоного кольору, і мені потрібно з нього виготовити кришку для чайника. Згинаю навпіл. І в мене завчасно я намалювала коло і зрізаю по лінії, яку я намалювала, нанесла. І ось розрізаю по лінії згину, тому що мені весь круг не потрібен, мені потрібно пів круга. Так, є кришка для чайника.
Це яка фігура в мене? Так, прямокутник. Я також згинаю навпіл, розрізаю по лінії згину. Вийде в мене дві фігури, з яких я буду виготовляти дві чашки, однакові за розміром та за формою, адже це ж чайний сервіз, і всі чашки однакові. Ось я їх ще раз складаю навпіл, щоб зрізати куточки і щоб було це все симетрично. Ось так знизу до гори я зрізаю, і в мене виходить дві чашки, схожі на трапеції. Основи готові. Зараз я буду наклеювати це все. Для цього мені потрібна клейонка, серветка, пензлик та клей. Клей я наношу пензликом по всій поверхні даного овалу та буду приклеювати. Ось я наклеюю один овал, це буде одне блюдце, та другий овал. Це в мене друге блюдце. Тепер мені потрібно наклеїти чайник. Діти, а чи любите ви чай? І який чай ви любите? Якщо це смородина, буде чай який? Так, смородиновий. Якщо чай зварити з липи, він такий запашний і корисний, то це буде який чай? Так, липовий. А якщо ми приготуємо чай з ромашки, то це буде ромашковий чай. Ось ви бачите, я наклеюю чайник. Для чого я використовую серветку? Так, щоб гарно розгладити даний предмет, а також щоб забрати зайвий клей.
А зараз я буду наклеювати чашки, дві однакові. Давайте поговоримо ще про чай. А який чай ще ви любите? Дуже смачний чай з м'яти. Як він називається? Так, звісно, м'ятний чай. Чаї дуже, дітки, корисні, їх треба пити. Вони смачні та поживні, тому що якщо ми п'ємо трав'яні чаї, то в них багато вітамінів. Ось одну чашку я вже наклеїла. Наклеюю ще одну чашку. Клею багато не набираю, щоб не був зайвий, але його потрібно наносити на весь виріб. Спочатку пальчиками притискаю, потім серветкою. Ось уже є заготовки під чашки, під чайник. Тепер потрібно кришку чайника наклеїти. Ось, бачите, як буде гарно. Ось, подивіться. Так, притискаю добре пальчиками та приглажую. Ось в мене є прямокутник червоного кольору. Я складаю навпіл, ось так, та розрізаю його на два менших прямокутники по лінії згину. Ви пам'ятайте, що кінцями ножиць ми не піднімаємо до очей, до голови та не залишаємо без нагляду на краю стола. А тепер я розрізаю прямокутник на два трикутники. Це буде носик та ручка до чайника та ручки для чашок.
Ось носик. Ви бачите, носик гострим іде догори, а ручка буде по-іншому, навпаки, буде стороною трикутника догори. Ось так. А тепер я наклеюю ще ручки до чашок, адже нам потрібно за щось чашку тримати. Ви пам'ятаєте, що гарячий чай ми не беремо, а він має бути теплий. Гарячий і шкідливо, і це небезпечно. Ось приклею для чашок дві ручки, для однієї чашки та для іншої. Тепер потрібно прикрасити ці вироби, як чайник і чашки. У мене є квадрат білого кольору. Я зрізаю куточки, і що в мене вийде? Так, вийде круг. Це для того, щоб було за що взяти кришку чайника. Ось так. Але мені весь круг не потрібний, тому я розрізаю навпіл і використовую тільки півкруга. Ось в мене, дивіться, яка довга смужка білого паперу, довгий прямокутник. Я гармошкою складаю, щоб вийшли в мене квадрати. Ви можете розрізати на маленькі квадрати цю смужку. А мені так зручніше, тому що вийде декілька предметів. Ось дивіться, я зрізаю, у мене вийдуть квадратики, але я з них хочу зробити круги, тому я зрізаю всі куточки квадрата, і вийде в мене не один круг, а вийде 4-5 кругів. Я хочу прикрасити чашку та чайник білими горошинками. Наношу клей на них та приклеюю. Ось у мене вийшло аж 4 круги. 3 я наклею на одну чашку, один на іншу, і мені потрібно ще вирізати. Поки я буду вирізати, давайте згадаємо, який же посуд є взагалі. Ми вже на початку заняття говорили про це. Так, кухонний, столовий. І зараз я виготовляю який аплікацію? Так, чайний посуд. І ось зараз я хочу прикрасити чайник також білими горошинками. Дітки, ви можете брати папір будь-якого кольору, і у вас чайник та чашки можуть бути зеленими, синіми, жовтими. А також можна не горошинки наклеювати, а наклеювати квіточки посередині круг, потім навкруги овали. Уже як вам подобається, так ви і робите. Але ось техніка так, аплікації саме ось така. І ось залишилось мені останні штрихи наклеїти ще ось ці круги, і чайний сервіз для чаювання буде готовий. Ось подивіться, який гарний чайний сервіз. І ось два круги я додаю на кришку.
Притискаю всі круги. Не забувайте після того, як ви виконаєте аплікацію, навести лад на своєму столі. Ось подивіться, яка робота вийшла в мене. Дітки, ви бачили, який чайний сервіз наклеїла я, виготовила. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже симпатичні чайні сервізи. У вас можуть бути інші кольори, інші розміри, але дотримуйтесь техніки безпеки, роботи з ножицями, роботи з клеєм. І обов'язково поряд з вами, коли ви виконуєте аплікацію, має бути доросла людина. Не забувайте про це. Це може бути ваша матуся, татусь, бабуся, дідусь або також старший брат чи сестра, тому що з ножницями повинні ви працювати правильно і дотримуватись техніки безпеки. Наше заняття завершено. Беріть ножиці, папір та створюйте чайний сервіз. А я чекаю на фото ваших гарних робіт. Бажаю вам гарного настрою, натхнення, впевненості, працьовитості. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!